Друзі, сьогодні особливий екземпляр, окремий вид чаю, окремий вид пуеру – це пуерні шишки. І вони дійсно схожі на ті самі шишки з коноплі. Ну реально візуально дуже схожі, просто темний колір. Унікальний чай. Нюхаю. Приємний, глибокий. Одразу зрозуміло, що це шу пуер такий насичений. Зараз кохана буде куштувати, а я трошки розкажу, де я його купував. В чайного п'яниці, в ті дрінкера, там, де я і брав Мінотавра, де я брав свій улюблений чай Жунь. Називається він Лао Ча Тоу. Лао Ча Тоу. Так, це пуерні шишки. От тут з пачки вони пахнуть ще яскравіше. Тепер порівняй з запахом в пачці. Скажеш?
По-іншому.
В пачці різкіше, він одразу перший вдих такий різкий-різкий такий, а потім вже м'якіше стає.
Приємний аромат.
І колір дуже класний. Ну, взагалі, друзі, я додам письмово окрему інформацію, що це за чай такий, що це за шишки такі, такий тип ферментації. Тут буде текст, прямо на весь екран, бо я ще не читав про цей чай. І так, друзі, всього лише п'ять і два грама на цей чайничок двісті двадцять мілілітрів. Класні, сильні пуери, які довго проливаються. Я на такий чайничок беру шість-сім грамів. Але цей чай я вчора пив, я просто вже розумію, як він розкривається, його потрібно ще менше. Він добряче так коштує шість гривень за один грам. Зараз така ціна наразі на момент виходу ролика. Ну, реально хороший чай. Ну, бач, як від стану, від часу, ну, взагалі дуже багато умов, коли от чай може якось зайти, може не зайти.
Багато все залежить.
Ввечері він може не зайти, зранку зайти. Якщо пив до цього якийсь окремий пуер, там тиждень поспіль, цей можеш скуштувати, може зайти, може не зайти. Тобто купу-купу різних умов, ну і ще наш внутрішній стан, що ми переживаємо, теж впливає. Перший раз, коли ми куштували цей пуерчик, здавався таким якимось, ну, середній, прохідний, прохідний пуерчик. А вчора я його переоцінив, ввечері такий, пропиваю ввечері при тому. І прям яскраво, і прям такий вау. Хороший продукт. А зараз зранку він буде відчуватися ще краще.
Друзі, перший проливчик вийшов такий світленький, жовтий прям. Але при тому аромат є. Перший легенький проливчик. Відчую, розкажу. Другий проливчик буде міцніший. Можливо, ще про третій розкажу, можливо, третій буде взагалі топчик. А потім висновок в кінці. Ну, по своїй схемі, системі. Друзі, легенький, приємний. Вже є відчуття, що я п'ю не воду, а чай.
Мені відчується якийсь медок, такий присмак меду.
Угу. Трошки навіть да, медовий присмак.
Або цього паленого цукру, що цукерки колись робили.
Карамелька така.
Угу.
Друзі, про необхідні умови для того, щоб відчути чай на сто відсотків, я зняв ролик, він вже є. Якщо ти всіх цих моментів будеш дотримуватись, чаї будуть розкриватись просто неймовірно. Особливо, якщо класний, якісний, ну це такий безмежний кайф, таке задоволення. Намо. От я думаю, що мене дивляться люди, які п'ють пуер, які вже знайомі з цим напоєм. Підіймається енергія. От, ну, хтось каже, що нічого не підіймається, Хана каже, вона не відчуває. Я відчуваю, як підіймається якась енергія, хочеться щось робити, воно бадьорить. Як ти використовуєш цю енергію? Що ти робиш після розпиття пуеру? Тому що я дуже люблю тренуватись. У мене одразу йде в тіло, я не їм, тобто я можу після пуеру з'їсти там дві цукерки, тобто щось таке, щоб не завантажити свою систему травлення. І поки я легкий, дуже класно тренуватись. Плюс ця така потрібна для рухів енергія від пуеру підіймається. Я прямо тренуюсь годину, дві, може навіть дві з половиною. От, ну, в мене майже завжди так. Іноді це натхнення йде в творчість, я починаю щось ще знімати, якісь ролики, але, як правило, це ролики того, як я тренуюсь. Пуер на кожен день він хороший.
Ну, такий легенький, ненав'язчивий.
Є такі спе... є специфічні пуери, є такі середні якісь. Ну, от відчувається класно, якщо він є, але от кожен день не хочеться його.
Слухай, ти що? Типу, нема там підноса чи що? Вся вода у цьому.
А, да, я забув.
А все, друзі, тому що я останні свої зйомки, останні чаювання робив з іншої чабані. Там дві деталі, там основа і кришка. А тут я ніби взяв дві деталі, основу і кришку, а тут ще є піддон окремий, третя деталь. Перший раз я так промахуюсь, що <laughs> лью, а піддона немає.
Буває.
Другий проливчик. Класний, приємний колір. От він з жовтим відтінком, але він вже більш такий оранжевий, як сонечко таке. Друзі, я також сам виготовляю своїми руками, роблю чайний посуд. Це не я зробив, а оця піалка в коханої. Я можу зняти ролик, там, ну, хвилинки на півтори-дві, показати взагалі вироби, які я роблю з глини, які вже готові до використання і які зліплення лише не пройшли процедуру опалення. Їх дуже багато. Тобто ті, які можна використовувати, ну це, мабуть, навіть не десять відсотків того всього, що я вже наліпив. Дуже люблю цим займатися. Так що, так що можемо домовитися, можеш мене придбати чайний посуд. От якщо я жуню ставлю десятку, Мінотавру я поставив дев'ять. Мінотавр він такий зібраний, заземлений, а цей він більш такий повітряний, легкий. І я цьому чаю, можливо, дев'ятку теж поставлю, він на рівні, хороший.
Ну, я би вісімку. Мінотавр мені трошки краще. Тобто він непоганий.
Можливо, угу. Можливо, Мінотавр більш насиченіший сам смак. Да, можливо. Ну, вісім або дев'ять цей чай точно заслуговує. Є в мене один цікавий чай, я вже його дегустував. Він з категорії чотири гривні за грам, і він достойний. В наступному ролику я розкажу про цей чудо крутий пуерчик, який фасується по сто грамів. сто грамів млинець, чотириста гривень, це не такі прям супер якісь великі гроші, він круто лється. Підписуйся, спостерігай, наступний ролик буде саме про цей чай. Ммм, ну класно прям. Зранку, да. Добре.
Такий ніжний, легкий.
Угу. От ніби як да, щось таке шишки, щось таке описання супер міцний там проливається. Він легкий, він зі смаком, він стриманий, він координований на людину у відчуттях, яка живе. Тобто це не суто там заварити, проварити, там вштиритися. Це достатньо такий тонкий, класний чайок.
Ще третій хочу ще темніше зробити. Друзі, третій проливчик. Наливаю прямо з термоса, температура дев'яносто п'ять, можливо, дев'яносто сім градусів. Ще ні, дев'яносто п'ять, він трошки вже стояв десь годину в термосі. Ось. Тримаю десь до хвилини, щоб прямо показати, який він може бути ще темніший. Так, оцей пуерчик, він дійсно такий пасмурність, дощ, або пізня осінь, або зима, як зараз. І отак, коли просто хочеться затишку, нікуди не хочеться йти, подивитися фільм, мультфільм, щось, якоюсь творчістю зайнятися, поспівати, по-, зайнятися керамікою, ну щось таке прямо о, повільно фізичне, відпочинок. От це вайб відпочинку.
Угу.
Він не темний і при тому насичений, хороший.
І ним легко напиваєшся. От я ще хочу одну-дві піали і все.
Угу. Його багато не треба, це плюс пуерчику, він вигідний. п'ять грамів розливається, ну на двох це можна ну, прямо напитися, на трьох можна напитися п'ятью грамами цього пуеру. Друзі, гарячим чаєм реально можна обпекти рот, тому трошечки давати йому вистигнути. Ну, десь після того, як з чайника хоча б півхвилини, хвилину, щоб він постояв, так безпечно. Друзі, ну я буду завершати. вісім і п'ять, я ставлю йому вісім і п'ять оціночку. Класний пуер, дійсно довго лється, дійсно економний. По ціні не бюджетний, але економний по розливу і якісний. Да. Нема ніяких таких ноток, там, якихось там фруктів, ще чогось. От що я вчора ввечері відчув, що я зараз ледь уловлю, але вчора я це відчув, як ніби абрикоса свіжа, і кісточку розбиваєш, і коли оцей плід, він ще мокрий, і шкурка вона гірчить. І ти нюхаєш оцю шкурку так, і оцей от запах цієї гірчинки шкурки абрикоси, він проявляється в смаку цього чаю. Ну, я не знаю, що як це передати, але він не гіркий чай, але відчувається оця абрикосовість з кісточки.
Абрикосы, что ли?